Є перша покльовка. Ох, і влупило. Дуже чітко. Ну, що там тепер за рибка? Цікаво подивитись. Щука. <laughs> Хто би сумнівався. Клюнуло як судака. Опа. Фрік три і три. Кидав різні кольора. От з'їла фіолетовий з кислотним. Отакий. На шести грамах. І використовую поводки з Hard Mono. Спрезентував Назар Гарматюк. Так що поки що тримають, все чітко. Так, і що зараз будемо фоткатись? Ну така в районі, я знаю, пів кіло. Зараз навіть заважу її. вісімсот сорок п'ять. Непогано, непогано. Ну, десь більше пів кіло минулого разу не було. Супер. Так що фоткаюсь і зараз буду випускати. Так, наша перша щучка сьогодні відкриває рибалку вісімсот сорок п'ять грам. Гарно і гарною покльовочкою влупила. Давай. Пішла. До того я кидав, починав з фріка. Теж три і три, але такий темний і рожевий. Колір кидаю шість грам і роблю без ніяких підкидів, просто прокручую катушкою деколи два рази, деколи три. І ось з дна така щучка влупашила дуже класною клювакою. <laughs> Нарешті я її відчув, взяв з собою. Сьогодні Golden Catch Vertais до дванадцяти грам два тридцять дев'ять. Катушка в мене Shimano Sahara чотири тисячі з таким тюнінгованим кнобиком на підшипничках.
Крутиться дуже приємно. Ну і шнурочок у мене Daiwa J-Braid, восьмижильний в нуль шостому діаметрі. Ну і поводок, я вже казав, це Hard Mono в нуль п'ятому діаметрі. І окунів ловив, і судаків, і, і щуку ловив, і нормально, риба не боїться. Ну, це є деколи міф, що на окуня треба там тонкий поводок. Він як активний їсть, то клює на все підряд. І, до речі, щука дуже рано клюнула, десь зараз сім тридцять чи сім сорок. Ну, зараз подивимося, яка година. сім тридцять п'ять. І в мене вже є перша рибка. Ну, хотілося б зловити судачка сьогодні ж, знову гарного такого кіло плюс. Я би не відмовився, ну але будемо все для цього робити, а там вже як получиться. Найду рибу, значить зловлю. Не найду, так не зловлю. Ха. Бо до того я на цій водоймі ловив флагмановським Blackfire до п'ятнадцяти грам. Ну це, не знаю, якщо одним словом охарактеризувати цей спінінг, то це швабра реально. За цілий день рибалки я почув тільки, здається, дві чи три покльовки. Все решта, таке в мене було відчуття, що риба підсідає. Ну, можливо, воно так і було, ну, але як щоб не відчути, що щось клює, я не знаю. Так що от з Golden Catch зовсім інакша історія, хоч він там класом і не набагато вище, ну, можливо, чуть-чуть зовсім. Але покльовки на нього набагато краще чути, навіть якщо ця щука клюнула, то це було дуже чутливо для мене після того флагмана. Так що пробуємо. То в мене тільки перша постановка, до речі. Я ще ніде не плавав, особливо тільки перше місце. Зупинився і зразу рибка відреагувала. А зараз будемо плавати, переміщати і шукати активну більш рибу, щоб заробити більше клювання, більше, відповідно, зловити.
Так, ну тільки що було клювання окуня. Але так також якось притиснув біля дна. Але по вершинці все рівно було чути. Я пробую зараз ще раз в тому місці провести. Якщо він там був не один, то ще хтось мав би взяти. Ну, напевно, він був один. Ха. Ну, добре, що не обкусив мені приманочку. Це вже я кидаю на, на Wormtail три дюйма від перчика. В третьому кольорі. Знаю, в моїй місцевості взагалі цей колір, як і судаку, як і окуню, дуже заходить. Хе, от тільки змінив гачок, наступний закид і зразу окунь був. Ну, оцей підсів. Ну і такий розмір явно маленький. Подивлюсь, ще не обкусив. Ні, приманочка ціла, тільки трошки стягнув її. Зараз поправимо. Вона була рівненька. Майже. І пробуємо, кидаємо далі. Є. Ха-ха. Другий щукар. Такий, правда, невеликий. Але що маємо, то маємо. І от спрацював такий вормтейл. Я на нього судачка зловив минулого разу. Трофейчика свого. Так, щука, давай. Залізла десь тут. Отак.
Ну і минулого разу в цих місцях щучка клювала. Але і з неї судачок був. І окунь, ну тут таке, типу, плюс-мінус в переміжку хижак стоїть. От прямо під човном. Окуньок. Але з'їв. Ну, віддай. Отакий. Пускаю. Так, і поміняємо приманочку. Щось поставимо інакше зараз. От ще такий фрік у мене класно працював. А ні, це той, що я зловив зранку, на нього ту щуку більшу. Так що хай буде він. Там ще є отакий, теж більше він темніший, фіолетовий такий з коричневим. То цей також непогано ловив. Ну, але на той такий колір в мене більше надії, що в нього судак клюне. Ну, це не точно. Так, є риба. Ну, то, напевне, окунь підсів, але такий вже непоганий. Ні, судачок пробив. Нічого собі. Є. <laughs> Отакий. Клас. Перший судачок сьогодні. А я щось подумав, що це окунець такий. І от на, на середині ставка теж стоїть судак. Не обов'язково в руслі і на твердому дні. І що, в моєму активі знов три риби. Окунь, щука і судак. Недовго треба чекати, звичайно.
Опа. Ого, це був окунь. І гарно ж клюнув. Хм-хм. Клас. Так, гачок тут в мене Intech. Пам'ятаю, здається, шостого розміру. Але от рибка, вже друга. Точніше, другий контакт з рибою на цьому місці. Вдало я тут припаркувався. Так, є ще риба на гамблера. Ти дивись. І оце окунь, окунь. Трясе головою. Клас. Он знову непоганий. З'їв гарно. Так, давай тебе звільнимо. Отакий. І відпускаємо. Супер. Ну, може десь між тими окунцями і судачок буде стояти, то таке, треба пробувати обкидувати. А там вже як повезе, так і буде, ну але окунь теж непогано, я би сказав. Тут на дамбі, напевно, він такого трошки більшого розміру, бо там, де я плавав більше в, міль... в мілкішій частині водойми, то, то отакі до ста грам і тупо все обкусували мені. Я знаю, десь приманки чотири-п'ять, напевно. Нарешті, ну нарешті. Я втягнув цього окушарика. От, який він. Клас. На гамблера. Клюнув він на гамблера. О, такий десь під двісті грам. <laughs> І що? І відпускаємо його. Я зараз ще коротко розкажу, що тут в мене відбувалося. Давай, пливи.
Так, ну що, плавав я десь взагалі годину без клювань. <laughs> Шукав, міняв приманки, міняв місця і взагалі туго. Ще було два човна, то вони вже поїхали, десь, певне, хвилин сорок тому. Не знаю, один таке маленьких окунів ловили і в садок, точніше в підсак закидували, ну, та таке. Що тут, що тут сказати? Все, все як має бути у нас, на наших водоймах. Наш їм той окунь. І потім піднявся вітерець десь одинадцята година, і от трошки порозганяв хмари. І вийшло сонечко. Ну і я тут став ближче до дамби і от мав, як це назвати, це не клювання, це просто два рази окунь підсів. І от тільки що я зловив вже такого гарного. Під двісті грам десь, напевне. Ну і багато окунів мені по, просто повідривали хвости в, в тих самих фріках, вормтейлах. Не знаю, судака немає, щуки більше немає. Так що зараз буде обід і ще, думаю, десь півтора-дві годинки після обіду я покидаю. І ще буду старатись когось зловити. Так що дивимося. Так, ну що, я пообідав, підкріпився і буду зараз знову запливати от сюди на дамбу і буду пробувати знову кидати. Ну, окунь класно відгукнувся на гамблера, я вже на нього два роки не ловив. Зараз покажу. два сімдесят п'ять розмір. Отакий. Але він же мені його так розірвав, що просто я вже не знаю, за, за що його причепити. Он тут все тупо розірвано. Але приманка робоча. Так що пливу я, буду пробувати далі. Є. Зліпив гамблер, з чого було. І класне клювання. І щука порадувала. Хоч і невелика, але влупила дуже класно.
Нарешті, отака. Фух. Ще її треба тепер відкачати. Привести її. А ні, все добре, з нею. Живіше всіх живих. О, як скаче. Давай. Пішла. Ну що, гамблер поки що робить рибалку. Добре, що я про них згадав і їх знайшов. Була підсіла якась на нього до обіда. Така риба якась крупніша. Я її щось потримав, потримав трошки, і вона зійшла. Потім ще було під два-три підсідання окуня і дві покльовки. Я зловив окуня і от тепер тільки що після обіду щучку зловив. Така зовсім невелика. Більше навіть тепер не знаю, що кидати після нього. Бо мені здається, вона реагує на оцей білий хвостик. Або я собі накрутив. От, трошки змістився і зразу було клювання. <laughs> Як? <laughs> Що з гамблером? Як ти ще живий, я не знаю. <clears throat> Ну, стоїть там окуньок. А судак морозиться поки що. Можна сказати, від самого ранку. Не реагує зовсім ні на які приманки. Ще окуні щучки нападають, но судак ігнор. От є рибка на фрік. три і три. Кушарик. Опа. Чітко. Трохи збоку, але, але будемо думати, що він хотів з'їсти.
Отакий. Клас. Пішов. На тобі. Кидав скільки разів і, <laughs> і фріком, і вормтейлом. Тільки поставив гамблера і на, зразу з першого закиду от, шнурок був. Це ж треба таке. І як тут вірити в приманку, не вірити, я не знаю. <laughs> Але все ж таки щось в цьому є. І щука зразу така, ну десь в районі пів кіло. І гарно з покльовкою взяла. А до того я тут, не знаю, вже закидів ну, сім-вісім, напевно, зробив. І нічого. Не реагувало зовсім. Окуняра на гамблер. З'їв чітко. Та шкода, що рідко дуже клювання, не можу зняти, але вже так як є. Добре, що і так рибка попадає в кадр. Ну і знову ж таки він підсів. Так. Що я можу сказати? Обкидав я той весь берег. Ні одного поклівона, можна так сказати. І приплив я тако чисто на середину, напроти дамби. І зараз ще півгодини потрачу. Тут покидаю, якраз до пів четвертої. І перепливу на берег. І хочу ще помити човен, бо він в мене в такому трохи печальному стані. Треба навести йому чистоту. Тому ще пару закидів, попереміщаюся і як буде ще якась рибка, то обов'язково що покажу, як зловлю. Ну і помию човник і буду збиратися вже.
Є. Хо-хо. Ну, хоч так. Ха-ха. А то я вже хотів тільки що сказати, коли рибалка переходить в муки, то то вже не рибалка. І тут на тобі окунь клюнув. Ха-ха. Гамблер сьогодні зробив рибалку. Ось така приманочка. Так, я думав, що вже <laughs> будуть мої останні закиди. Ще й камера сіла з того всього. І поміняв батарейку. Я зловив ще два гарних окуня. Навіть зараз покажу. Опа, знову було клювання. Нічого собі він на вечір розклювався. Розклювався не на жарт. Ось таких два гарних кабанчика. Дайте вас покажу. Ось таких. Відпускаємо. Да. І знову було гарне клювання тут. На вечір він активізувався, виходить. От і човник мій чистенький. І готовий до майбутніх рибалок.